Привіт! Я Баранова Івана, спецкореспондент газети "Ліцейський вулик". Сьогодні я маю воз- е, можливість взяти інтерв'ю у лідера волонтерського загону, який активно діє у ліцеї, Катерини Жилки. Е, Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність.
Вже кілька років поспіль в районному ліцеї "Лідер" активно діє волонтерський загін, який у рамках всеукраїнського конкурсу соціальних проєктів "Добро починається з тебе" став призером. Мета роботи загону – допомогти усім, хто потребує допомоги. В скарбниці добрих справ нашого загону є різноманітні благодійні акції: "Діти дітям", "Заради життя", "Від серця до серця", "Хочу працювати ангелом", "Подаруй дитині вишиванку", "Поклик серця". Дві тисячі дванадцятий рік ознаменувався довготривалою акцією "Врятуй дитині життя", в ході якої разом з піклувальною радою ліцею, педагогічним колективом, а також ліцеїстами ми стали активними учасниками спочатку шкільної, а потім і районної благодійної акції. Під час проведення такої акції ліцеїстами були зібрані кошти для лікування онкохворих дітей. Наприклад, в лютому ми зібрали чотириста гривень, у березні двісті п'ятдесят гривень, у квітні сімсот вісімнадцять гривень і грудні шістсот п'ятдесят гривень. Дякуємо всім батькам, ліцеїстам, педагогам, всім тим, хто долучився до цієї акції. Сподіваємось, що наш внесок продовжить життя хворій дитині. А наша турбота стане маленькою краплею у великому морі людського тепла, небайдужості і милосердя для тих, хто так цього потребує. Отже, коли маленька людина в маленькому місті робить добру справу, світ стає краще.
Тому, якщо ти хочеш створити добро, твори, це не складно.